У Полтавського державного аграрного університету новий ректор – професор Олександр Галич. Обрали його 20 червня. За проголосувало 89,6% виборців, проти було 2%. Олександр Галич був єдиним кандидатом на цю посаду. До цього він був першим проректором вишу. В обов'язки ректора поки що він офіційно не вступив, бо попереду ще процедура погодження у Міносвіти. Нагадаємо, попередня керівниця Валентина Ранчій обіймала посаду ректорки Полтавської державної аграрної академії протягом майже 12 років.
У нас процедура виборів почалася насправді ще з кінця 2021 року, в грудні оголошена була, і в нас якби вибори повинні були відбутися 11 березня 2022 року. Організаційним комітетом було прийнято рішення продовжити процедуру. Вибори проводилися в укритті, дільниця працювала в укритті, один був претендент, да, ніхто інший не подавав кандидатури.